Привіт, мене звати Чан Чін Чі о Чін, але ви можете звати мене Третій. Сьогодні я хотів би розповісти вам про гру, в якій чесний бій це лише ілюзія, бити в трьох одного це норма, а тікати з поля бою це можливо єдиний шанс на порятунок. Називається ця гра Dark Souls. Ну, добре, це був жарт, я ж все-таки казуал, так що давайте спустимося на мій рівень.
На дно!
І ще якихось п'ять місяців тому я нічогісінько не знав про For Honor. Якби не безкоштовний період, можливо, я б так ніколи про нього і не дізнався. Не відкрив би перед собою цей дивний світ, повністю зламаного балансу, кривого матчмейкінгу, токсичного ком'юніті і найголовніше б зберіг би залишки здорового глузду. Ну, як ви могли зрозуміти, гра мені сподобалася, тому приготуйтесь, ми відправляємося в геймерське чистилище. Перше, що ми бачимо при запуску гри, це звичайно екран завантаження. Потім знову екран завантаження, тоді знову екран завантаження, а вже після нам нарешті показують екран завантаження. Ну, добре, годі вже екранів завантаження. Далі нам дають вибрати фракцію, за яку ми будемо грати. На вибір їх дається три – лицарі, барбаріанс або самураї. Гра налічує понад тридцять два унікальних герої, кожен із своїм набором атак і унікальним спорядженням. Я ж розповім вам про тих, за кого пограв сам, або тих, які мені найбільше сподобались. Завойовник. Той самий перс, якого ти спочатку вважаєш імбою, а після покупки розумієш, що тупе заклікування не працює. Горець. Він граціозний як балерина, коли б'є вас мечем з розвороту, і безжалісний як варвар, коли насаджує на свій меч. Сюгокі. Уособлює того самого песика, який вибиває всі хорні думки з голови. Тільки він у декілька разів більше. Його дубина тепер вибиває і душу з тіла. Кьосін. Саске, який вибрав виделку. Перс створений чисто для нагнітання пафосу. Монах. Для тих, хто награв за Манкі Кінга два ка годин в доті і хоче награти стільки ж в Хонорі. Тіанді. Поки Ілон Маск тільки планує запускати ракети на Марс, Тіанді вже запустив декілька тисяч гравців ударом ноги прямо в сонце. Афіра. Я скажу прямо, я ненавиджу цього перса і тих, хто за неї грає. Ні, ну ви тільки вдумайтесь, віддавати сто п'ятдесят гривень за перса, який не контриться, і більшість атак якого неможливо заблокувати. І хоч це і звучить вигідно, але на ділі є просто йоб марнотратством. Наступний пункт нашого списку – кастомізація персонажів, яка впливає на геймплей, є легендарні шмотки. Ні, ну а чо ви хотіли, це за стандарт для будь-якої мультиплеєрної гри, а Honor в цьому ділі просто випередив час. Але кастомізація у грі все одно реалізована доволі непогано. В основному вона стосується шолому, нагруднику, наплічників і зброї. Ви можете змінювати вид, колір, причіпляти різні аксесуари, різні наліпки, ну одним словом перетворити вашого героя на клоуна. За бажанням можна змінити стать і колір шкіри будь-якого персонажа. Також до кожної частини сету прикріплений свій Унікальний ефект, який може давати різні бонуси, якщо тут буде набрано шістсот балів. За допомогою активних здібностей можна суттєво вплинути на баланс. Ну і крім всього цього, в грі ще є емоції. Коли стоїш, коли виграв, ну і звичайно візитна картка Хонора, це емоції добивання. Тут їх дуже багато і на різний смак. Просто задушити, зламати шию, вдарити розбитою пляшкою, забити сопілку в голову або ж випустити на ворога кролика-вбивцю. Так багато способів вбити когось я не бачив навіть в мобільних іграх по типу Kick the Buddy і Kick the Boss. А повірте, з цими іграми важко конкурувати. Добре, давайте вже поговоримо безпосередньо про сам геймплей. Для цього повернімося до вибору фракції, про який я вже згадував десь на початку. Вибравши вподобану фракцію, вас закине на карту, де буде проходити ваше навчання. Спочатку вас навчать, як ставити блок. Ця система тільки на перший погляд здається простою. У справжньому бою проти ворожої команди блок вам допоможе тільки якщо відкрили третє око або б'єтеся на один. Третього, на жаль, не дано. Потім нас навчать атакувати, тут все аналогічно захисту. А якщо ви добре пориєтеся в налаштуваннях персонажа, то зможете знайти там різні комбо, деякі з яких вражатимуть своїм виглядом ще чисті розуми початківців. Далі йдуть доджі перекат, ну тут все по заповідям темного соусу. Пробивання щитів працюють вкрай рідко, тому легше просто заспамити ворога. Сказав би я раніше, якби зараз сам не користувався цим справді дієвим способом бити ворога або відкинути його від себе для перегрупування. І ось нарешті стаміна. Вона потрібна для того, щоб атакувати і доджити атаки противника, але здебільшого для втечі. Коли ми пройшли всі етапи навчання, нас нарешті відпускають пограти в інші режими. Але вже як ветеран, рекомендую пройти ще один етап навчання, який, звичайно, не обов'язковий, але все одно потрібний для того, щоб ваші перші катки не стали останніми. Тут нас навчать бити по площі, парирувати, наносити добиваючі удари, типу до цього ми нікого не добивали, вони просто смертельно втомилися, викликати суперсаян і найголовніше битися по хонору. А що значить битися по хонору? Ну якщо чесно казати, то це просто грати в режимі, де б'ються більше двох людей. Або якщо ще простіше, терпіти і по можливості відбиватися від домагань ворожої команди. Тепер поговоримо про онлайн режими. Їх кількість може спочатку вразити, але залишіть своє враження при собі, бо роздивившись їх покраще, ви зрозумієте, що грати ви будете максимум у два. Чогось нового розробники не придумували, і тому здебільшого всі сім режимів не можуть похвалитися якоюсь оригінальністю. З семи режимів три це просто варіації чотири на чотири, інколи ти захоплюєш точки, інколи граєш у доставку вантажу, а інколи просто пиздишся на великій карті. Ще два режими це вже всім знайомі два на два і один на один. Звичайно, тут, як і в будь-якій змагальній грі, є рейтинг, але по-перше, він тільки один на один, а по-друге, у нього маленький онлайн, тому пограти в нього буде нереально. А якщо й вдасться зайти в матч, то вас буде чекати повний хел. Там вже сформувалося своє маленьке ком'юніті жорстких задротів, тому краще не суйте свої руці в цей вулик, бо їх можуть відірвати. Або я себе просто накручую і все не так погано.
Останній режим, про який я розповім, справді в деякому роді оригінальний. Звичайно, я говорю про штурм замку. Він виділяється в першу чергу своїм масштабом і, звичайно, ціллю. І, до речі, ціль в цьому режимі для обох команд різна. Атакуючі повинні за допомогою тарана вдертися в денжен, знищити два door і вбити boss of the качалка. Захисники ж, навпаки, повинні знищити таран до того, як він проломить останні ворота, бо в противному випадку їм доведеться захищати свого короля від навали орди. В цьому режимі як не де проявляється дисбаланс в геймплеї. Поки захисники можуть просто чилити і вмирати скільки завгодно, то ось нападаючі такої розкоші собі дозволити не можуть, бо від цілісності тарана залежить їх можлива перемога. Звичайно, якщо команда захисників повністю або навіть частково складається з дітей дощу, то всі вище сказані привілеї їм просто не допоможуть. Якщо ж такі люди є в команді нападаючих, то скоріш за все таран просто не добереться до останніх ворот, згорівши від розпеченого сімен. Якщо що, я теж відношу себе до таких членів команди, бо навіть пройшовши всі тренування, опанувавши всі можливі сили, я все одно продовжую сосати. А зараз я хотів би поділитися невеличкою cool stories, яка сталася зі мною буквально недавно. Я, як завжди, грав в облогу замку, сильно соснув від афіри в минулій катці і вже готувався до ще одного програшу, бо довелося грати за нападаючих. І ось я спокійно чекаю, поки завантажиться карта, і тут один з тімейтів пише в чат великими англійськими літерами «Слава Україні!». Я доповнюю легендарну фразу «Героям слава» і розумію, що програти цю катку після цього було б справжньою ганьбою, після якої я б видалив гру. От настільки мене вже заїб гравці з афірою. А нам, як назло, попались аж дві у ворожу команду. Для перемоги я зробив неможливе, пересилив страх і вибив все лайно з тих сраних любителів pay to win. Кажучи ж про того, завдяки кому я переміг, я хочу висловити йому величезну подяку за те, що він підняв мій моральний дух і повернув частину віри в людство. Ну що ж, мабуть, на цьому і закінчу. Так, звичайно, я майже нічого не сказав про сам сюжет, крім того, що він є, баги та інші веселі та не дуже речі, які є в грі. Ні, ну ви чули цього шиза, я навіть не знаю, як це коментувати. Він збирається ролик на середині закінчувати, нормально не розповівши про справжні проблеми гри. Про сюжет він, до речі, згадав і розписав його на хрінову купу сторінок. Але перед тим, як ви послухаєте його двотонний переказ, я задизморалю гру і спробую вас переконати не витрачати на неї гроші. Хоч проблем у цієї гри до стобіса, є дві основні, через які я не раджу вам в неї грати і тим паче купувати. Перша, в грі немає англійського інтерфейсу.
Is this a joke?
Ні, це не дурний жарт, із англійського в грі є тільки озвучка. І ви, думаю, вже задались питанням, а якого біса? На моє запитання я знайшов відповідь на сторінці гри у Steam. Я охуїв. Ні, ну це як треба висрати, щоб продавати українцям російсько-китайську версію гри замість повноцінної. Крім того, що у вас відбирають можливість грати хоча б англійською, вам ще й з більшою вірогідністю попадатиметься русня вата в команду. Як мінімум після цього будь-який свідомий українець навіть не подумав би віддавати свої гроші за це. Але якщо ви не настільки свідомий і готовий грати з руснею або проти неї, то у мене для вас є друга не менша проблема.
Це сервера, вони вмирають, і разом з ними і я. Якщо до останньої обнови я вилітав десь раз на вісім-десять каток, а це вже не норма, то після я взагалі не міг провести в матчі з іншими людьми більше п'ятнадцяти секунд. І хоч на наступний день вони це пофіксили, серверам гри все одно потрібна більша підтримка з боку розробників, бо такими темпами гра просто загнеться. Ну що ж, про погане поговорили, якщо мої аргументи вас переконали, то це добре, якщо ні, то теж добре, бо я все-таки вам не батько або хтось із рідних, щоб забороняти витрачати на щось гроші. Ну, добре, я пішов, а ви тепер можете знову слухати цього любителя неоптимізованого шматка коду. Ой, знаєте, я тільки що зрозумів, що ролик виходить занадто коротким, тому все-таки доведеться розповідати про сюжет. По сюжету нашого ГГ Вардена відправляють на захист замку, який потрапив в облогу. Там нам доводиться зачищати замок від ворожих лицарів, але в кінці кінців оборону все-таки проривають. Ми походно б'ємося з єдиним противником, який справді становить якусь небезпеку, а потім приходить головний серед нападаючих і пропонує нам піти з ним. Ми, звичайно, погоджуємося, бо між підвищенням і смертю, звичайно, вигідніше звучить перше. Наш вибір запускає ланцюжок подій, що потім приведе нас до зустрічі з головною антагоністкою гри – Аполіон, головою легіона Чорного Каменю і просто харизматичною жінкою зі своїми переконаннями. Першою ціллю її амбітних планів стають землі вікінгів, які ми, як частина її легіону, починаємо очищувати від місцевого населення. Протягом всієї першої кампанії герой лише зрідка задумується над тим, для чого він тут знаходиться, для чого він робить те, що робить. Кінцева ж місія повністю розвінчує ідеали, в які вірив наш ГГ. В місії основним нашим завданням є перемога над легендарним ярлом. Якщо спочатку він б'ється завзято, захищаючи своє поселення, то в кінці ми зустрічаємо його на колінах біля згораючого будинку в повністю розбитому стані. Він прийме бій з нами вже не через бажання захистити свій дім, а через безвихідь, лють і дику ненависть. Після смерті ярла герой у розмові з напарницею приходить до розуміння, що тут він б'ється не заради миру, як він думав, а тільки заради амбіцій однієї людини. Після цієї місії ми покидаємо легіон і вирішуємо піти своїм шляхом. Тим часом як Аполіон вирішує за допомогою штучного голоду травити клани вікінгів, щоб ті перебили один одного. План Аполіон повністю справджується, і вікінги, які не звикли ділитися, почали вбивати один одного. Так починається друга кампанія, де нам в ролі обранця богів Хольдора треба буде об'єднати клани і позбутися окупантів. Але перша наша місія – це вбити зрадника Рагнара і повернути їжу, яку той виродок вкрав, для того, щоб закатити бенкет посеред масового голоду. Для цього спочатку влаштовуємо невеличку різню, а потім, знайшовши гниду, вирішуємо його по честі зарубати. Пососавши в чесному бою, Рагнар намагається втекти на коні. Ми, звичайно, вирушаємо за ним. Тут, перше погравши в цю місію, я був приємно здивований тим, що тут завезли якісь нові геймплейні фішки. Та й взагалі виглядало переслідування неймовірно красиво. Наздогнавши горе скакуна, Ми кидаємо в його спину сокиру, що призводить до незапланованої катапультації Рагнара. Спочатку проводимо з ним коротку бесіду, чому погано бути мудаком, а потім відправляємо його до Вальгали. Наступним пунктом нашого призначення стає дерев'яний замок вікінгші на імення Сів, де ми за допомогою дипломатії вікінгів звільняємо бранців і нашого нового дружбана Ярла Стігандра.
<laughs> Oh, I like you.
Справді веселий чоловічок. Тепер, нарешті, повністю зібравшись, йдемо очищати порт від чужинців, щоб дістатися до кораблів. Після його захоплення ми знаходимо ящики з самурайським причандаллям. І тут у голову нашому ярлу приходить геніальна ідея – піти у похід на самураїв. Ми пафосно припливаємо на кораблях, швиденько біжимо на пролом до замку і вбиваємо головного. Зараз буде вставка без контексту, але вона видалася мені кумедною.
So, what did they tell you?
I don't speak Japanese.
Потім, щоб дізнатися, куди йти, нам потрібна карта. Її ми в ролі Валькірії Руни знаходимо в храмі, так само, як і пригоди на дупу, тому тепер наша місія швидко звідти втекти. Знайдена карта приводить нас до ще одного замку, де на нас чекає хардкорний босс-файт проти Саски. Після перемоги забираємо з його хати все цінне і починаємо святкувати вдалий рейд. А поки вікінги святкують, нас переносять на п'ять років назад. З флешбеку дізнаємося, що вже тоді Аполіон готувала план Великої війни, і лиш потрібен був тригер. І так вдало чи сплановано вийшло, що вікінги вирішили піти в рейд на самураїв. Поки вікінги продовжували свій шлях до імператорського замку, наша нова ГГ Орочі сиділа в тюрязі, звідки її витягають наші вірні друзі, щоб якнайшвидше забратися з міста. Але так як ми за честь за славу, просто так кинути своє місто на призволяще ми не можемо. Відбившись від вікінгів, в місто приходить легіон, а поки нас ледве не розтоптали коні, нашу подругу Аю взяли в полон лицарі, тому знову втеча відміняється. Аполіон тим часом проводить нелегітимні вибори нового імператора, де вона знову обирає людину, яка обіцяє її вбити, а потім все-таки приймає свої обов'язки. Чому знову? Та просто до цього вона зробила те саме з Рагнаром, який вбив сорок її людей, а до цього ще при першій зустрічі з нами, де на неї напали два зрадники, а вона замість покарання прийняла їх до себе в команду. Як вона сама каже, вона вибирає тільки вовків серед овець. Всіх інших, в тому числі і Аю, Аполіон наказує закинути десь на болота для ролплею королівської битви. Якщо подумати логічно, то що заважає їм об'єднатися? Але Апа не була б Апою, якби не знала, що всі ті самураї занадто горді, і що вони скоріше переб'ють один одного, ніж об'єднаються. Тепер наша місія вбити всіх інших. Ми, звичайно, успішно виконуємо її. Після чого нас оточують підсоси вбитих нами дайміо. Розуміючи, що битися більше нема сенсу, Аю починає свою дуже надихаючу промову, з допомогою якої переконує їх об'єднатися. Тим часом наш Ороті нарешті виходить на слід Аю і, трохи повбивавши вікінгів, об'єднується з командою. Далі наш шлях лежить до імператорського замку, де ми повинні зачистити його від підсосів Сейджуро та й від нього самого. Забравшись в замок самим, тепер потрібно було якось пустити всередину армію. Ми люб'язно використали для цього слонячу силу. Дійшовши до Сейджуро, трохи говоримо з ним, але все зводиться до бійки. Перемігши, звичайно, можна було вбити його, але ми за допомогою сили Наруто переконуємо його приєднатися до нас у війні проти Апи. На шляху до неї зустрічаємося зі старими знайомими. Наш перший ГГ вирішив відродити Залізний легіон, щоб протистояти Аполіон. Хоч ми і маємо спільну мету, але Ороті все одно має претензії до лицарів, ту мирного рішення не буде. Цей файт двох ГГ доволі легкий, але боже, коли я вперше проходив, я пустив скупу сльозу від радості. Настільки цей фансервіс мені сподобався. Після бою Варден показує, в якому напрямку знаходиться замок Апи, який вже на той момент штурмують самураї і вояки Залізного легіону. Пробігаючи коридори замку, ми нарешті зустрічаємося в бою з самою Аполіон. Це було нелегко навіть на середній важкості, не уявляю, що там на важкій чи реалістичній. Ми, звичайно, думаємо, що перемога над Аполіон принесе мир, але, як виявляється, і ми, і навіть її поразка – це теж частина плану. А привівши всі фракції в одне місце, ми лише допомогли йому справдитися. Почалась справді масова різанина, що в майбутньому переросте в повноцінну війну. Ось так і закінчується сюжетка For Honor. Тут не буде хеппі-енду, перемоги добра над злом, бо кожен так чи інакше допоміг Аполіон у здійсненні її плану. Що ж, тепер справді будемо закінчувати, бо тепер ролик вийшов пиздець здоровим. Я не думав, що зможу його настільки розтягнути, але, як бачите, зміг. А якщо відео вам сподобалося і ви хочете бачити мене на цьому каналі частіше, ніж раз на півроку, то тисніть на вподобайку і ставайте постійним глядачем, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучував третій, і до скорої зустрічі в геймерському чистилищі.